Вітаю, я Михайленко Олена, начальник відділу комунікації регіонального відділення Фонду державного майна України. І сьогодні ми поговоримо про те, які задачі стоять перед регіональним органом приватизації, скільки коштів нам вдалося залучити від приватизації та оренди державного майна, які аукціони відбулись або відбудуться протягом найближчого часу. Минулий рік став роком незламності для українців і певною мірою випробуванням для державних органів. Фонд державного майна, регіональні відділення є бюджетонаповнюючими організаціями. І ми націлені на те, щоб максимально реалізувати потенціал державного майна. Фонд запровадив гнучку політику в роботі з орендарями. Завдяки цьому вдалося стабілізувати надходження від орендної плати. З червня минулого року вдвічі скоротилися стартові внески для орендарів, а для чинних орендарів в період дії воєнного стану запроваджено алгоритм автоматичного продовження договорів. Щоб підтримати підприємців, запровадили також знижки на орендну плату в розмірі від 25 до 50% та можливість підписання договорів оренди онлайн. Враховуючи пільги та знижки, з метою збільшення надходження від оренди державного майна, фонд ініціює продовження терміну дії договорів оренди строком до 5 років. Наразі цей термін складає період військового часу та 12 місяців після його закінчення. Законопроект вже знаходиться у Верховній Раді, і ми очікуємо, що це дасть змогу збільшити конкурентність на онлайн-аукціонах. З 1 вересня минулого року стартувала приватизація за новими правилами. Її перевагами є зручність для інвестора. Так, при приватизації державного підприємства зберігаються всі дозволи, ліцензії, сертифікати, і новому власнику немає потреби заново їх переоформлювати. Мінімізовано ризики для держави. Тепер укладання договору купівлі-продажу відбувається після повної сплати за об'єкт. Також цифровізовано всі етапи передачі майна в оренду та приватизації. Все відбувається онлайн від оголошення аукціонів до підписання договорів купівлі-продажу та оренди. Всі аукціони проходять в електронній торговій системі «Прозоро продажі», що забезпечує конкурентність та прозорість процедур та рівні правила для всіх учасників гри. Незважаючи на всі труднощі, минулий рік ми завершили з гарними показниками. Майже 118 мільйонів надійшло від приватизації державного майна та 52 мільйона 600 тисяч гривень від оренди.
За підсумками першого кварталу Дніпропетровська область увійшла у топ-3 серед регіонів України, забезпечивши надходження коштів від оренди у розмірі 24 мільйона 400 тисяч. Зростає кількість договорів оренди, які перебувають на обліку регіонального відділення. Якщо на початок року їх кількість становила 971, то на сьогоднішній день 1011. На сьогоднішній день приватизовано 12 об'єктів, розташованих на території Дніпропетровської області. До кінця року регіональне відділення планує виставити на приватизаційні аукціони принаймні 20 об'єктів. Серед них державні підприємства, пакети акцій, недобудови, об'єкти соціально-культурного призначення та інші об'єкти нерухомості. На сьогодні триває прийом пропозицій на участь в аукціонах єдиних майнових комплексів державних підприємств Дніпрооблагростандарт та Сипрошина ГТВ. Оголошені аукціони на комплекс гаражів у місті Кривий Ріг, на будівлю маслобійного цеху в Новомосковському районі, на будівлю в місті Перещепино, на приміщення в місті Апостолове. У другому півріччі регіональне відділення планує виставити на аукціон державний пакет акцій акціонерного товариства «Смоли», що у місті Кам'янське, єдиний майновий комплекс державного підприємства Криворізький експертно-технічний центр держпраці. Плануємо виставити на торги майно колишнього заводу «Трансмаш», що у місті Кривий Ріг. До складу цього об'єкту входять будівлі та споруди загальною площею майже 46 тисяч квадратних метрів. Сюди ж входить обладнання та інвентар промислового значення та колісний транспорт. Детально ознайомитись з об'єктами приватизації та оренди можна на офіційному сайті Фонду державного майна України, на сайтах Privatization та Orenda.gov.ua. На цих ресурсах також розміщена інформація, як ініціювати процеси приватизації і оренди. А інформація щодо оголошених аукціонів щоденно розміщується на сайті «Прозоро продажі». Інформація за напрямами діяльності фонду та регіонального відділення висвітлюється також у мережі Facebook та у телеграм-каналах. У кожного регіона своя сторінка, тож долучайтесь до нас у соціальних мережах. Крім цього, інформаційні бюлетені про оголошені аукціони ми на постійній основі направляємо всім зацікавленим особам. І щонайменше двічі на тиждень проводимо фахові консультації за напрямами діяльності регіонального відділення. Ми завжди відкриті до конструктивного діалогу і зацікавлені, щоб кожен громадянин мав змогу обрати свій об'єкт та інвестувати кошти у розвиток свого бізнесу, своєї громади, своєї країни. Звертайтеся за телефонами: відділ укладання договорів оренди 056 744 34 52, відділ приватизації та корпоративних прав 056 744 11 41. Кожна гривня, вкладена в приватизацію та оренду, зміцнює економічний тил України. Кожен проданий актив – це допомога Збройним силам України, це наближення нашої перемоги.
Приватизуй об'єкти Дніпропетровщини.